Яблуком розбрату стала плантація лохини. Тут, у селі Ростань, росте більше 100 гектарів цієї цілющої і дорогої ягоди. Земля державна, її орендує фірма «Флора». Колись усі її засновники були місцеві, однак коли врожай стали експортувати, око на бізнес накинули столичні посадовці. Відтоді акціонерами «Флори» називали колишніх першого заступника голови правління НАК «Нафтогаз України» Ігоря Діденка і генерального директора державної компанії «Укрспецекспорт» Сергія Бондарчука, який нині перебуває у міжнародному розшуку за підозрою у розкраданнях державних коштів. До слова, Діденка теж судили за розтрату майна у великих розмірах. Нині фірма змінила прописку на столичну і має статутний капітал 18 мільйонів, 7,5 яких належить досі Ігорю Діденку, решта 11 – його партнеру Роману Приходьку. Колишніх учасників у товаристві не лишилось, їх позбулись правдами й неправдами. Між тим, зрошувальну систему на 80 з гаком гектарів, водозабір, теплиці та іншу нерухомість придбала фірма «Органіка». Саме її представників і зустріли озброєні молодики у балаклавах. Спершу бойовики перекрили сільську дорогу, а тоді просто відкрили вогонь по людях.
Проведіть, проведіть, ми вас просимо, ми звертаємося до вас.
Стрілянину розпочинали аж тричі. На щастя, кулі нікого не зачепили. За усім цим спокійно спостерігали міліціонери. Замість того, аби затримати озброєний пістолетами та автоматами некерований натовп, правоохоронці не інакше як чекали хто кого, а ще прикривали спинами бойовиків. Зауважимо, що молодики заздалегідь готувалися до протистояння, як опізнавальні знаки обклеїли червоним скотчем рукави та одягли балаклави. Навіть присутність заступника начальника обласної міліції Анатолія Петрушина не збентежила бандитів. Посадовець спокійно ходив між ними, ніби поміж добрих знайомих, замість того, аби відібрати зброю і надягти кайданки. Отримати офіційних коментарів від міліції не вдалося досі. Правоохоронці обіцяють зумисне скликати прес-конференцію, аби пояснити свою дивну поведінку громаді. Між тим, нагадаємо, відповідно до закону про міліцію правоохоронці мусили затримати озброєних молодиків, з'ясувати їх особи, перевірити наявність документів на зброю і вилучити їх через незаконне застосування. Однак нічого з переліченого міліціонери не зробили. Якщо вони й далі будуть ігнорувати свої обов'язки, завтра таку ж картину ми можемо побачити просто посеред міста. Тим паче, що конфлікт досі не розв'язаний.
Та що ти, суки, блядь? Знімай!
В следующий раз, пацаны, будет по вас.